Добрий день, шановні друзі, добрий день, шановні гітаристи. Сьогодні ми з вами будемо грати шаблони. Шаблони замість домінантсептакордів. Ми будемо грати однакові шаблони, але в різних місцях будуть знаходитися основні звуки цих шаблонів. Тобто на четвертій, на п'ятій і на шостій струні. Але всі шаблони є універсальними, тобто ви можете використовувати їх по всьому грифу. Для початку послухаємо короткий приклад і потім будуть пояснення. Отже, ми сьогодні маємо послідовність, ось таку послідовність. Мі сім, ля мінор, ре сім, соль мажор, до мажор, фа мажор, фа дієз сім і сі сім. І замість всіх септакордів ми будемо використовувати наші шаблони. Перший шаблон замість акорду мі сім ми граємо з основним звуком на четвертій струні. Далі просто граємо ля мінор, потім акорд де сім і шаблон, вже основний звук знаходиться на п'ятій струні. Далі замість звичайного соль мажору граємо мейдж, також до мейдж і фа мейдж. Далі по плану йде F дієз сім, але ми граємо шаблон і вже основний звук знаходиться на шостій струні.
Треба дуже ретельно відпрацювати ці шаблони, тому що вони використовуються по всьому грифу. Тобто ми можемо використовувати ці шаблони не тільки там, де ми зараз граємо, а по всьому грифу. І в кінці ми граємо замість сі септакорда, граємо ще раз шаблон з основним звуком на п'ятій струні. Зараз ще раз послухаємо мій приклад вже свідомо, вже будемо аналізувати. І дуже дякую за увагу. Нагадаю, що цей урок записується під час війни, і дуже важливо сьогодні допомагати Україні і Збройним силам України. Побачимо з вами на наступному занятті. Слухаємо ще раз мій приклад.